Всім привіт! А, Ми сьогодні пограємо в блокс фрут. Е, я вже на новому, на новому острові. Неме, е, небесні землі. А, я ось у мене вже п'ятсот десятий уровень. Так, ой-ой, це не то я нажав. Ось моя статистика. Все, бачите. Так, і ось я вже проходив а, Божественна стража, вже проходив там внизу. Е, Шанду вже проходив, Віспера я ще не проходив. Я все на Шанді проходив. Віс, е, Віспера я вроді би убивав тільки один раз. І все. Давайте зараз на Шанду підемо. Так, п'ятдесят дев'ять тисяч. п'ять мільйонів. Скільки п'ять мільйонів е, опыта. О, ви бачили? Кіцуне! Ого, і там вроді би Терекс, да? Да, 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 да. Ого! Кіцуне і Туре, і Терекс. Ого, ніфіга собі. Якби був дракон, то то вообще було б капець. Ну це Кіцуне і Терекс. Це капець. Я тут ондо сокола дуже хочу. Ось сьо, дивіться мої фрукти. Ось сьо. У мене фрукт, світ появився. Е, я сокола тут не можу вибити, а тут Кіцуне і Терекс. Нормально. Так. Давай, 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 давай. Якщо. Е... Так, я думаю, ще зараз пройти Віспера, якщо він появляється. Я ще Віспера вбивав, я вроді би, коли в мене був п'ятсотий уровень. І все, я його один раз вбивав. <laughs> Так. Давайте я зараз е, покажу, як я граю. Типа, не на весь максимум, а просто дивіться, ми робимо тако. Оп, один. Так. Оп, типа вдарив, два. Оп, і три. Дивіться, всі йдуть сюди. Йдуть сюди всім. Сюди. Раз, два, три. Ну, блін, ну це е, цією ледяною птицею в упор просто не, не, неможливо попасти. Впритик прям до противника. Прям неможливо попасти. Все, пожалуйста. Е, це я так граю. Це на весь максимум. Да. Це на весь максимум я граю. Бачите, куди вона полетіла?
Ну, коні, звичайно, після реальних ігроків. Е, проти реальних ігроків це так не можна грати. Е, я в П В П вмі... Я в П В П е, хорошо граю. Но що прям проти профі, я вообще слабенький. Я вообще е, ну не дуже. Пила появилась в игре, у вас пятнадцать минут, чтобы победить и, возможно, получить редкие награды. А, типа, якщо ігрок вище мого уровня, я не вмію грати. А якщо нижче, то в принципі нормально. Ну, я дуже рідко граю в П В П. Типа проти реальних ігроків я дуже рідко граю. Так, є бой. А, тут ще є. А, тут. Якщо хто не знав, на небесному, е, на небесних землях є отут в кущах е, е, ен пі сі-шка.
Да.
Якщо що. Якщо що, то є тут ен пі сі-шка в кущах. Якщо хтось не знає. Так, йди сюди.
Ну, ти закрив.
Ось, все, бачите, куди вона полетіла?
Ой, їх, хватить.
Просто. Вона в космос кудись полетіла. Я думаю, що... Е, Шандо. Думаю, що... Так, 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 є бой. Що там?
Ну,
Появився? Не появився. Ще Віспер. Да, Віспера чекати треба з півчаса.
ну, лежу.
Так. Ого, ви бачили? <laughs> Як я смішно полетів головою вниз.
Та я нічого.
<laughs> Так, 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 так.
Да, ми варіанти недавно.
Так, давайте, давайте, давайте. Погнали.
Я сказала, їхати, я гляну все.
Опа. Опа, опа, опа.
Це вже Женя сказала, нехай він з Колею катається.
Так. Так, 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 так.
Колька позвонить, говорить, катається.
І е, слухайте мене зараз дуже сильно уважно. В ближайших днів, на ближайші дні вообще не очікуйте.
Дощ Leo?
Е, вообще не очікуйте відео, тому що мене е, зараз у мене зараз не виходить е, знімати відео.
Я. Завтра. Треба це я. Той, хай спіють, бо не
Десь дві неділі не буде відео, не більше.
платити то треть.
Дві-три неділі не буде відео, тому що в мене нема, немає змоги знімати відео.
Два вікна, бо я одне половина поплатила, а половина стоїть не платить.
Там в мене <clears throat> є щось. Там в мене не буде змоги знімати відео. Так, ну а поки що є, це зараз.
Там ще є.
Може ще завтра зняти. Ну, наверно, да, я, наверно, завтра останній день знімлю.
Ні.
А там дальше... О, а там дальше дам. Там більше не буду знімати. В мене не виходить.
Ну, не треба, не треба цього, тільки
Так що, е, вибачайте, но на пару тижнів не буде відео.
я зайти в школу піду з ним заплатити. Треба платити по треть.
Так, ну зараз е, давайте не про сумне. Давайте зараз ми сос, е, так, сосредоточимось на вісп, на шанда. На шандах. Чанда, да. Правильно.
Ти на
Так, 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 так. Тихо. А ти ще не появився? О, появився Віспер. Ой, да, Віспер. Так, все, погнали. Так. Е, так, е,
Пропоную
так, Віспер. Скільки, скільки? п'ятнадцять тисяч доларів і п'ять сімсот мільйо... мільйонів. Мільйонів опыта. Погнали. Ну що, готові?
Сьогодні відео.
Я теж готов. Раз, два, три.
Мене скріпити сюди.
Погнали з Богом! Я, короче, проти, бо- е, проти босів я просто граю скілами. Подивіться, у Віспера є от така базука. Я зараз спеціально попадуся. Е, проти нього. Ось, бачите, яка базука, бачили? Зараз, зараз, дивіться, ось, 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 зараз, зараз, зараз. Все, дивіться, дивіться. О, бачите, яка базука появляється? Вона знімає мою хпшку просто на ура. Ось, вона, він направляє її куди хоче, уверх, у воздух, куди хоче, дивіться. Все, бачите? І полетіла до ракетка. Ой-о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 й, вісімдесят шість хпшки, тікай! О, зараз ще ракета. Ой, бляха. Бачите, який прикол? Це такі моменти прям.
То там не теж теж таке похоже.
Оп. Ну, тепер я злий. На тебе, братішка, якщо я злий. Я, короче, проти босів е, граю тільки скілами, тому що в ближній бой. В... Слухайте мене уважно. Е, совет для новичків, хто грає у блокс фрут. В ніякому разі, просто в ніякому разі, ось бачите? Просто в ніякому разі не лізьте до босів е, в ближній бой. Оцей ближній бой, який у вас є. Або, не дай Бог, даже фрукт. У фруктах, які, у, у фрукті не лізьте до босів, якщо у нього нема клікера. Ось все, дивіться, навіть якщо є клікер, все одно клікер знімає мало хпшки. Ось дивіться, бачите? Дивіться, який, дивіться, який я урон наношу, а дивіться, який він, він мені наносить. Він набагато більше ще наносить а, урона мені.
Такого слухай.
Так що я е, е, предпочитаю убив, е, убивати босів именно скілами. Тому що він, тому що в рукопашку ви дуже легко, е, дуже багато раз будете убитими. І, ну да, це, це займати буде, ну, трошки багато буде займати довге время. І Це буде займати довге время. Ну, я, ну, типа, не советую грати так. Давайте ще оці вовк виберемо. Це хто у нас? А, не бє... Е...
А він походу
Чекай, це хто у нас? А, божеств... Божественна стража, давай. Візьмем. Давай, погнали быстренько. Та бляха, мені не надо. Я не хочу. Дивися.
Я сьогодні п'ять аж на хату так на молоко.
Ти можеш відійти? Бабах, опа. Та як міліція.
Ні,
Все, погнали. Зараз ми їх теж быстренько уб'ємо всім. Всіх, яких тут є. Так, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди.
ні.
Я ду, е, знаєте, яка моя улюблена пісня? Я дуже люблю е, фонк. Це ось е, Мелісі дзяя місілядо. Ну, це о, е, спочатку спокійно, спокійно, а потім дальше починає е, крутий, крутий біт, чи як то, чи вокал, чи що це називається, Бог його знає. Я не тямлю в, в музиці, ну, коротше, щось починається круте. Так, давай, быстренько, ну!
Ну,
Так, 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 быстренько, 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 тако ми зробимо.
Мені наставати.
Так, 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 давай, давай, давай. Появляйся.
Я ще голос втратив.
Миронесо, ми сизая, ми синана, Перонесо.
Я вже
Давай быстренько його уб'ємо. Все, спать. Я хотів быстренько, знаєте чого? Тому що я хотів вам показати, а, як я вбиваю всіх N P C на небесних е, землях. Отаке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім пока.
Не знаю, що
Чекайте нові відео, але вони будуть не скоро, так що вибачайте. Усім пока. Завтра, наверное, ще буде відео, але це маловероятно. Да. Усім пока.
Каже, це таке.
До скорої зустрічі.
Вона казати можу.